Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Кріпость моя і пісня моя, Господь став мені спасіння.
Караючи, покарав мене Господь, смерті не передав мене.
Кріпость моя і пісня моя, Господь, і став мені спасіння.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Тому візьміть зброю Божу, щоб за лихої години ви могли протистояти і, перемігши все, міцно стояти. Стійте, отже, підперезавши бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. Над усе візьміть щит віри, яким зможете згасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний,
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Блаженні, яким прощено беззаконня, яких гріхи закрито.
Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрости та об'явлення, щоб його пізнати добре, щоб Він просвітлив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке багатство славного насліддя між святими, і яка превелика Його сила для нас, що повірили за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе, вище від усілякого начала, власти, сили й господства та всякого імени, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І він усе підкорив йому під ноги і поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнота того, що виповнює все у всьому.
Мир.
Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Твоїх рукою.
До тебе простягаю мої руки, я душа мужська земля тебе жадає.
Ти скоро, Господи, розвивай твої, твоє обличчя від
Єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки.
Бо праведний єси в усьому, що створив ти нам.
Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославне ім'я Твоє навіки.
Премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли Христос ваше життя явиться, тоді й ви з ним явитеся у славі. Умертвляйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху похідь, зажерливість, тобто бовванопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних, між якими і ви колись ходили. А тепер відкиньте й ви все геть те від себе, гнів, лють, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди один одному, бо ви скинули з себе стару людину з її ділами й одягнулися в нову, що, йдучи до досконалого пізнання, відновлюється за подобою свого Творця. Тому немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невільника, ні вільного, а все й у всьому Христос. Алілуя, алілуя, славу Бога Отця. Амінь. Хваліте Господа з небес, Хваліте Його вишніх, радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. І ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє і сама чесна кров Твоя. Молюся Тобі, прости мені прогрішення мої, вільні і невільні. Я же в слові, я же в ділі, я же в виденні і невиденні, і сподоби мене неосудно причаститися Твоїх пречистих тайн, на зцілення душі і тіла мого, вечері Твоєї тайни днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Божого Отця і Сина, і Святого Духа, хай піде ми завжди вам перебуває. Слава Ісусу!
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові До краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.